Вітаю вас, мої шанувальники, мої підписники. Ще раз дуже вам хочу щиро подякувати за вашу присутність на моєму каналі, за добрі слова підтримки. Ви не уявляєте, наскільки це важливо, наскільки це дійсно допомагає мені і виживати, і працювати, і кожного разу не опускати руки, коли навіть я читаю дуже образливі коментарі, але намагаюся не звертати на то увагу. Дякую вам за все, і я буду старатися намагатися для вас бути корисною і надалі, і навіть після війни. Можливо, ви звернули увагу, що у мене на каналі я дуже рідко розглядаю якісь особистості, особливо, ну, таких людей, котрі, ну, тих президентів, прем'єрів, там іще якісь люди. Я вам скажу, від чого це відбувається. По-перше, я абсолютно не заполітизована, якщо є таке слово. Можливо, це соромно мені буде зізнатися в тому, але я дійсно, я, ну, завжди на протязі всього життя я знала прізвище президента, прізвище прем'єр-міністра, я відчувала, що щось там твориться не те, але я ніколи не заглиблювалася, хто що робить, чому то роблять, чого це роблять, хто добрий, хто поганий, хто падлюка, хто... Ну, якось так. Ну, можливо, я знала, але я не, за... не заморачувалася над цим. Тому я не зовсім навіть розумію, хто чим дихає. Ну, ну правда, можливо, це і е, не робить мені честі, що я не знаю хто є хто, але це так. Тому я дуже не люблю роздивлятися, е, якби, ну, давати характеристику або роздивлятися подальші дії якихось людей, бо я взагалі не розумію, що вони роблять, чим вони займаються, добрі вони чи не добрі. І в зв'язку з цим у мене до всіх абсолютно нейтральна позиція. Ну, чесно, ну, до всіх в мене <laughs> нейтральна позиція. Можливо, це і погано. Але от дивлюся, ви мене вже забодали, м'яко говоря, от отим Єрмаком. Ну, давайте зараз подивимося взагалі про Єрмака, що мені карти покажуть. Це, знаєте, доволі таке буде безпристрасне відео, тому що, ну, в мене нема вподобань, я, я його не ненавиджу, не люблю, він мені якось, ну, ну чесно, паралельний, той Єрмак. Ну, коли ви просите, то я просто запитаю у карт, що це за такий перець. Я вже дивилася, це вже було давно, передивимося на сьогоднішній день цю ситуацію. І так, ну питаємо, хто такий Єрмак? На, наразі, як мені його карти показують. Хто такий Єрмак? П'ятірка жезлів. Ну, мені показують його як людину доволі таки амбітну, внутрішньо напружений. І ця напруга є результатом якогось зовнішнього виклику, виклику, який триває, ну, доволі таки вже давно.
Тут мені ще показано, що в нього завжди присутнє таке бажання вибитися в люди, досягти висот, ем, гординю. Це те, що завжди в голові цієї людини. Він такий завжди конкурентний. І конкурентність для нього як норма життя. Тобто він завжди виборює своє місце під сонцем, причому будь-яким шляхом. Ну, тут що по п'ятірки жезлів? Він доволі смілива людина і не боїться лізти на рожон. Тобто він може щось там доказувати з піною у рота, завжди шукає пригод, як сказати так, на свою голову. Часто ця людина може внести дисгармонію в будь-яку стабільну ситуацію і байдуже, чого це стосується. Чи це особисто, це, можливо, там в особистому житті таке, там, чи з батьками, чи з друзями, чи це щось суспільне. Ну, коли ця людина займає якусь посаду, от, то тут мені показує байдуже, яка це ситуація. От воно може бути стабільним, а він от, от бере і вносить туди якийсь хаос і бодається з цим. Це так, знаєте, сказати мовою карт, це людина-конфлікт. І йому подобається доводити свою силу і долати якісь страхи. От, і все це в нього відбувається, ну, з якогось принципу. Ну, хоча от по цій карті можу сказати, що іноді він, знаєте, якби проклинає свій шлях. Отак от. Ну, отак. Тепер подивимося, в яких енергіях Єрмак Андрій знаходиться зараз, от безпосередньо. Це просто от мені як його характеристику дали. Тепер зараз безпосередньо в яких він енергіях знаходиться. Десятка мечів. Ну, от знову таки карта описує непросту людину. Це людина зі своїми поняттями і здатністю на будь-які вчинки. І зараз він в такій енергії все або нічого. Він звик вирішувати проблему доволі таки радикальним способом, а проблеми по десятки мечів все-таки в нього є і дуже великі. В даний момент він якось як затиснутий якимись фактами, і йому негайно треба позбавитися якоїсь, ну, майже жахливої ситуації. По десятки мечів, ну тут навіть, да, по картинці видно, я вам ближче покажу, бачите, як тут людина мучається, мучається, бо в спину щось йому там всовують. Так? Щось він переживає, якийсь такий момент, і хмари навколо нього згустішали. Він відчуває себе, знаєте, як під якимсь ковпаком, як буцімто немає йому можливості чи заховатися, чи чогось уникнути. І це не просто як під ковпаком, а як на мушці. Ковпак – це коли ми за тобою, ну, допустимо, спостерігаємо, так? А на мушці – це коли ми тебе будь-якої миті можемо прихлопнути. Так? Він відчуває на собі оце такий точку лазера від снайперської гвинтівки, скажімо так.
В нього таке зараз відчуття в його енергіях, що ось-ось його хтось притисне до стіни і спитає за щось. Також він відчуває, що ну, тут дійсно просто за мною спостерігають, і ще тут не одні очі, не одні очі, багато очей із різних напрямків. Ну, можливо, ну, як спостереження Україна, і, можливо, десь звідкилясь, з якоїсь, з однієї, з другої країни. От спостереження, але це вже, знаєте, як набирає такого моменту, коли щось зараз вибухне. І щось для нього зараз закривається. По, по десяткам мечів, я вам казала про цю карту, вона пояснює ситуацію, коли штучним шляхом щось завершиться. Тобто він зараз, можливо, навіть боїться за своє життя. Отак. Добре, давайте тепер от запитаємо, якщо він у нас в Україні, то запитаємо, які відносини у Андрія Єрмака з Володимиром Зеленським, які між ними відносини на зараз. Десятка пентаклів – це карта в позиції минулого. Ну, як, якщо триплет, то це минуле, теперішнє і майбутнє. Отак от ділиться. Десятка пентаклів в позиції минулого. Ми питаємо про їхні відносини. Це означає, що період якоїсь стабільності між цими людьми вже минає. Єдність, спільна праця, достаток, якщо хочете, з'єднували цих людей, гроші з'єднували. Це той випадок, коли взагалі десятка пентаклів це показує якесь коло людей, ну або сім'ю. Тому належність до якогось одного клану приносило фінансове благополуччя. Ну і це було якесь таке собі задоволення від спілкування, але це позиція минулого. Далі ми бачимо короля мечів і п'ятірку мечів в позиції теперішнього і майбутнього. По королю мечів, це так звучить, мої очі як рентген, і я все бачу. Король мечів завжди бачить, що відбувається навкруги, але він діє не відразу. Можливо, він і не озвучує, але він завжди бачить, в нього не зав'язані очі. Він дуже все бачить, але, ну, але не, не, не відразу діє. Можливо, це є Зеленський. Тут між ними спільна зацікавленість на сьогоднішній день, день ще зберігається, але вже немає тепла. Вже все важче і важче знаходити якусь спільну мову або якийсь спільний знаменник. І тобто від колишнього тепла, оце цієї десятки пентаклів, вже майже тут нічого не залишилося. Тепер вони тримаються на якійсь відстані один від одного.
Король мечів і п'ятірка мечів – це руйнація відносин, причому якась безповоротня. Почалась така собі гра з вогнем. Це звучить так, ну зараз я вам скажу на російській мові. Мы играли с огнем вот такую игру. То ли он умрет, то ли я умру. Відчуваєте? Так? Як е, зіткнення, як хто кого. Тут взаємини між ними рухнули. Можливо, це нам і не показують. Чесно кажу, я за цим не слідкую. Можливо, на екранах вони, можливо, і тиснуть одному руки і обнімаються, але насправді уже тут все рухнуло. Тут є така підступність, вже мова йде про зрадництво. От, і тут, як кажуть, <laughs> додавайте за смаком, які хочете відтінки недобрих відносин. Отак от. П'ятірка мечів каже, що кожен з них зараз намагається приперти один одного до стіни і якось випередити якусь, е, якусь ситуацію, щось випередити. І тут вони один у одного вже потрохи впадають в немилість. Мов, п'ятірка мечів я її завжди називаю чорна мамба колоди. Це така важка карта. Зради, підступництва, недовіри, із-под тишка. І це вона така каже, ми виграли бій якийсь, але війну ми ще з тобою не виграли. Отак от. Ну, так мені показують. Я не знаю, як то насправді справи там. Так, тепер давайте запитаємо, які відносини у Єрмака, ну, з Росією чи з російськими агентами. Бо всі ж кажуть, що він якось з цим пов'язаний. Ну, ну, може, я щось не так кажу, але ну, хай так і буде. Тобто це ми подивилися, що в нього з Зеленським, тепер дивимося, що з нього, у нього з тими людьми, які зі сторони Росії. Ну, ще й диявол прийшов. Хочу звернути вашу увагу. От я вам казала, так, що це минуле, оце теперішнє, оце майбутнє. Дивіться, все добре, ну такі світлі карти, вони в позиції минулого. Все добре вже для нього скінчається. Вже так, як, як добре було раніше, вже не буде. Які відносини у Єрмака з російською стороною? Як я і казала, цілування в ясна вже добігають кінця. Все найкраще позаду. Королева кубків – це, ну, добрі відносини, так? Але вони в позиції минулого, це найкраще вже позаду. Тут багато дуже емоцій на сьогоднішній день, але ці емоції не найкращі. Шістка мечів, про яку я вам завжди розказую і кажу вам, що вона означає втечу.
Відстань. По ній проходять прощання, зникнення без пояснень. Тобто, що зараз відбувається? Він віддаляється зараз від Росії. Хоча дуже багато спілкувань, розмов, якихось емоцій. Але тут не все так просто, каже п'ятнадцятий аркан диявол. Це, знаєте, це от однозначно звучить, що так, вхід до нас коштував один долар, а вихід від нас уже коштує, можливо, два, можливо, три, а можливо, і десять доларів. Отак. Зв'язок є, але це зв'язок маніпуляційний. Скрізь розставлені якісь капкани, скрізь якийсь обман, суцільна така собі залежність, подавленість. Можливо, Росія тримає Єрмака тут на короткому поводку, бо диявол все ж таки являється індикатором зв'язку, в котрих людина втрачає честь, совість, вона перестає бути сама собою. Це маніпуляція. Але це ще розмови, коли так поруч дивиться, це розмови про розрив відносин, які себе вже вигорають, які вже становляться неактуальними або небезпечними, але ще все одно тримаються якось на пустих обіцянках, на якомусь шантажу, на маніпуляціях, брехні, якоїсь хитрості. Це все от п'ятнадцятий аркан це каже. Питання, що чекає на Єрмака в Україні цієї осені? Що чекає на Єрмака в Україні цієї осені? Старший аркан Луна, двійка жезлів і дурень. Дивіться, як дурень балансує на одній ногі, і щас, зараз ось-ось-ось-ось-ось щось рухне. Це дуже так красномовно. Так, ну що, по луні на осінь у Єрмака дуже недобрі часи. Ось у луна і поруч двійка жезлів, це означає ще більше заплутатись. Отак це значить. Невпевненість в завтрашньому дні. Луна часто показує якийсь перехідний стан, якусь реорганізацію з дуже невизначеним майбутнім. Тут ще на поверхню будуть випливати ще якісь справи, махінації, брехня, одночасно сплутаність фактів. І тут визначити, де брехня, а де правда, ну, майже ну, неможливо. Будуть якісь розборки, але не на публіку. Аби тут була зірка, то я вам сказала, от ми ще почуємо. Ми, можливо, почуємо, але якусь верхівочку айсбергу, так? Розборки не на публіку. Тут трудові відносини, хтось щось сказав, потім щось підкинув, потім не договорили, потім щось збрехали. Це таке собі занурення у якусь позбавлену логіки плутанину.
А ще на положення Єрмака в Україні дуже вплине на цей його стан якесь зовні події в світі, я б так би сказала. Щось трапиться дуже незвичайне, і це допоможе йому уникнути подальших якихось розбірок чи покарання. Дурінь, от він показує таку непередбачувану ситуацію, чи, чи якась подія, чи якийсь хаос, коли от щось реалізувати буде неможливо. Ну, це, ось, бачите, часи погані, ми бачимо там якісь дії, але якось назвати все своїми іменами, ну, не то, що неможливо, але не до часу, чи що. От, ну, що ми маємо? Що я вам скажу? Єрмака по цим картам не вб'ють і не посадять за ґрати цієї осені. Крісло під ним дійсно буде хитатися. Отут він буквально балансує на одній ножці. Ось-ось може щось. Але зміниться якась ситуація. Ну, можливо, це буде зміна його посади. Ну, чи поміняється він на посаді? Страшний суд, ну, тут можливо, да, тут можливі якісь зміни, але я не бачу, щоб, знаєте, щоб з ним щось трапилося, щоб посадили за грати, чи якось його покарали, чи вбили. Ні, цього не буде. Але кардинальні зміни, вони насуваються. І цим кардинальним змінам, от, допустим, того покарання, яке, ну, можливо, хоче народ, там, чи люди вимагають, чи ще хтось вимагає, воно цієї осені не відбудеться, бо будуть якісь події. Вони не то, що важливіші, але вони явно відволічуть увагу. Це щось таке відбудеться, якийсь хаос буде, і зовсім буде не до Єрмака. Що ще? Маг. Ну, він лишається поки що на своєму місці, але, допустим, або це, якщо не своє місце, то якесь пересування, тобто він не виходить із керівництва країною. Ну, не він, я розумію, ну, на своєму місці. Десь він подвинеться трошки. Але тут скільки всього зав'язано, тут от в цій всій купі дуже багато сильних мира сього. І все це зав'язано в страшний клубок. Давайте будемо спостерігати, бо я вже перетнула межу своїх десяти хвилин, які я завжди відвожу на розклади, щоб не відволікати вас, щоб ви менше сиділи в інтернеті. Будемо спостерігати. Надіюсь, я висловилася, ну, доступно і ясно. Дуже дякую вам за увагу. Тримайтеся, всього вам доброго.